Вітаю, друзі, велике інтерв'ю Володимира Зеленського відомому американському інформагентству. Розбираємо по деталях, але за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і головне знати правду. Отже, Володимир Зеленський в інтерв'ю, великому інтерв'ю американському інформагентству розповідає, що всього 75 мільярдів з обіцяних Америкою 177 отримала Україна.
І сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, ну, 177, якщо сказати більш точно. Така звучала точна цифра, яку підтримували або голосував Конгрес, тощо різні організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше 75. Тобто 100 мільярдів з цих 177 або 200, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо.
Кривите душею, Володимир Олександрович. Думаю, якщо не скажете зараз правди, доведеться давати покази в ФБР. І питання будуть задавати детективи і люди маска. Тому що всі бачать і всі знають, так, ви праві, в Україну ці гроші не заходили. Але підписи під контрактами, під виконанням робіт, актами стоять українських відповідальних осіб і чиновників. Тому до них прийдуть і з них спитають. Це точно. Росіяни не досягли своїх цілей, вони не знищили незалежність України. Україна є, стоїть, слава Богу. Росіяни нічого не досягають на полі бою, реально. Серйозно, Володимир Олександрович? А майже захоплений росіянами Донбас, а втрачений Маріуполь з металургією, завдячуючи зраді, Бахмут, Авдіївка, Торецьк, шахти, літієві шахти, інші корисні копалини. А захоплені території, які рівні декільком Кримам, це нічого не досягають росіяни? Чи навіщо ви в очі своєму народу брешете?
Люди ж то бачать все. Щодо незалежності, ви закінчили продаж українського суверенітету. Закінчили так, що навіть зараз перемовини про мир партнери Сполучені Штати Америки ведуть з Росією без вас. От це реально і об'єктивно. Далі. Путін не може визнати, що він реально програє Україні. Він не переміг її. Ми в сотні метрів від прірви, наша держава, наша нація. У нас внутрішні, дякуючи вам, протистояння починають роздирати країну, а ви кажете, що Путін програє? Ви реально, що ви нюхнули? Ви навіщо в очі українцям брешете? НАТО – самі дешеві гарантії безпеки для всіх – Запада, України і Російської Федерації. Та не беруть в НАТО і ніколи не погодиться, не Російська Федерація, ніхто. І Захід боїться вже, ніхто. Морковку, яку тягали перед українцями ви і ваші попередники, Трамп зняв з гачка. І українці побачили голий гачок, на яких їх ловили соросята, байденята, любі вашому серцю, глобалісти, сатаністи і же з ними. Крючок голий, як і король. Далі. Володимир Зеленський заявляє, вчора Російська Федерація і КНДР втратили десятки своїх ключових офіцерів.
Вчора був сильний, дуже сильна операція наших військових Збройних сил. І на Курському напрямку вони вразили їх центральний командний пункт. І ключових офіцерів Росії і Північної Кореї вчора вони втратили.
І тут же воювати проти нас можуть приїхати ще 20-25 тисяч північнокорейців.
Бо маємо різну інформацію. 20-25 тисяч може бути. Чи вони приїхали? Зараз ні ще.
Маємо таку різну інформацію. А хто їм буде протистояти? Мобілізації, дякуючи вам, каюк. Ви кажете, нанесли удар?
А це змінить щось на полі бою? Навіть якщо дійсно ліквідовано десятки ключових офіцерів, це змінить щось на полі бою? Що це принесе? Ми продовжуємо щодня втрачати населені пункти, території, а найголовніше життя наших воїнів. Зеленський вважає, що сьогодні Україна як ніколи за ці 3 роки війни близька до миру.
Робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи.
Ну, насправді, це серйозно. Ну, от Зеленський не хоче йти на перемовини і вважає, що Україна близька до миру. Я, чесно кажучи, не зовсім його розумію. Кількість мобілізованих зростає, адже втрати є з усіх боків. Ну, я вибачаюсь, а варто от все, що відбувається, того, а? Варто продовжувати мобілізацію, утилізацію людей, якщо ми не маємо технічної переваги. Ви кажете, що краще втратити дрони, роботизовані системи, ніж бійців, а ми маємо достатньо дронів, роботизованих систем, щоб не втрачати воїнів. Ми маємо навчених операторів, а? Язиком воно ж добре. Сьогодні нема ніяких сигналів, що допомога Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу закінчиться. Ні, просто Америка її зупинила. Наше власне виробництво 40% і по 30% це підтримка Америки і Європи, заявляє Зеленський. Ну, американська допомога зупинена, європейська, вона залежить дуже сильно від американського. Харків і Суми сьогодні могли бути окупованими, якби не Курська операція.
Ця операція нам допомогла у, я вважаю, дуже головному. Я думаю, що на сьогодні у нас був великий ризик, що на сьогодні місто Суми і місто Харків могли би бути, ну, якщо не під постійними щільними обстрілами, то могли би бути і частково окуповані. І я думаю, що ця операція, потім її будуть розбирати на деталі з часом, але вона точно превентивна, це був дуже розумний крок. Він був неочікуваний.
Ми тоді не проводили ніяких консультацій з партнерами, а прийняли швидке і рішення, яке ніхто не очікував. Неочікуване рішення. Ну, дивіться, Сумам нічого не загрожувало. Це партнери сказали по картам. І це видно з боїв, які йшли на території Курщини. Там не було військових частин, які могли піти на Суми. Натомість зараз вони накопичені. В випадку, якщо наших виб'ють з Курської області, то на їхніх плечах зайдуть Суми. Ціль, ну, це неправда, не могло бути цілі напад на просто території. Притом територію відхопили, мости перебили, далі наступ не ведеться, утримуються ці садки біля Суджі і все. Щодо Харкова, то це треба було в 23-му році. Контрнаступ не на лінію Суровікіна робить, а на Білгород, як пропонував тоді Залужний, для того, щоб убезпечити Суми. Але Курська операція, вірніше Харків, але Курська операція не має до Харкова відношення і ніяк не повпливала на це. Досвід нашої війни дуже точно, більше любих тренувань вишколів на Заході. Військові повертаються за кордону з вишколу і перевчаються, тому що реальна війна тут. Цей досвід бере зараз і КНДР, котрий завезе до себе додому. Це дуже небезпечно для Америки і тих країв. Ну, дивіться, тут напівправда. Насправді, абсолютно правий Володимир Зеленський, коли каже, що наші воїни досвідченіші від всіх цих інструкторів на Заході, і вони могли б їх навчити більше, ніж ці інструктори. Але, а чому вони тоді туди їздять? А я скажу і повернусь до початку нашої розмови, друзі. Тому що бабки відмиваються на навчанні, так як на формуванні бригади Анна Київська 155-ї. Бабло понад усе. На початку війни наша армія складалась з 90 кадрових офіцерів і 10 мобілізованих. Ну, звичайно, наша армія зараз, ну, найбільш, будемо казати, підготовлена в Європі. Але якою ціною? Ця підготовка обійшлась нам втратою майже мільйона життів наших воїнів, втратою територій, каліцтвом наших воїнів. Краще таких підготовок не треба. Ну і нарешті, Україні відомо, що США та Росія впродовж усієї війни контактували на рівні розвідок. Про це заявив Зеленський в цьому ж інтерв'ю для Associated Press.
За його словами, партнери встановлювали червоні лінії, щоб війна була контрольованою. Тобто контрольовано наше життя, життя наших воїнів, українців, підкидалось в полум'я війни, щоб прожарювати Росію. Те, про що я говорив не раз. А ви не думаєте, Володимир Олександрович, що, продовжуючи цю війну після Стамбула, після інших подій, ви вчиняли злочин? Злочин проти української держави і української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.